Друзі, багато ботанічних садів відрізняються влітку тим, що з них, вірніше, з критих павільйонів виносять рослини у великих вазонах і виставляють ось так на відкритому просторі. Якось цей деревовидний папороть деревовидний, і ось це непонятно що, щось таке на лимон схоже. Це, я думав, бругмансія, але щось інше. Таке красиве. Так що ботанічні сади гарні завжди. Коли випадково потрапляєш у місто нове і вже пізно, пізній час, а все закрито, то, виявляється, можна помилуватися не в оранжереях, а ось так, на відкритому повітрі, гарними рослинками.